Morgen. доброго ранку. В мого дядька була мрія. він хотів стати лікарем місіонером. Я ніколи не могла визначити свою мрію. я хотіла зробити в житті щось визначне, але я ніколи не знала напевне, чого я хотіла. найжахливішим для нас є те, щоб прожити безмістовне життя. Тому важливо, щоб ми визначили зі своїми мріями. В більшості випадків чоловіку не складно вибрати професію чи покликання. Навіть жінка може легко вибрати професію. але життя жінки складається з багатьох призначень, і якщо ми хочемо їх усі врахувати, це стає складнішим. Тому що в жінці поєднується так багато всього. В мене все було так само, як і в багатьох жінок. Я не знала своєї мрії. На це є дві основні причини. Ми дозволяємо собі відхилитися від нашої мети, зважаючи на інших людей. Ми підтримуємо чоловіка та дітей в досягненні їхньої мети. Ми вимушені виконувати наші різноманітні ролі: жінка, працівник, домогосподарка, мати, дочка, невістка. І таким чином ми не знаходимо часу навіть думати про те, щоб втілювати власні мрії. в останні роки я все більше думала про те, чого я досягла у своєму житті. Що доброго я зробила, яким власне було моє покликання? В чому полягає моя місія? Яка моя позиція? Яка в мене мрія? Позиція, яку я виробила в своєму житті, є такою необхідно підтримувати людей, що навколо мене, заохочувати їх і любити так, щоб вони могли зробити найкраще для Бога. З того часу, як я це усвідомила, я стала набагато щасливішою, тому що бачу ціль свого життя. У вас також є мрія. Ви бачите, як має виглядати ваш світ, ваше життя. Якщо у вас є мрія, у вас є мета немає мрії, немає мети. Без цього ми нікуди не прийдемо. Мета вказує, в якому напрямку ми маємо йти. Але і у Бога є для нас план і є мрія. Божий план для вас набагато величніший, ніж ваш власний план. Ми читаємо в Біблії, бо тільки я самий знаю задуми мої про вас, говорить Господь, задуми на добро, а не на лихо, щоб забезпечити вам будущину і надію. Коли я говорю про цілі та мрії, то автоматично згадую про Мартіна Лютера Кінга і його промову в серпні 1963 року. В мене є мрія. Він також сподівався на краще життя для свого народу в майбутньому. Цей виступ, з часів якого минуло 50 років, увійшов в історію і він надихнув і спрямував людство. Він назвав свою позицію мрією, тому що в той час ніхто не міг собі уявити, що ця мрія одного дня стане реальністю, але це ставало реальністю саме тому, що він був готовий пожертвувати життям заради втілення цієї мрії. 15 січня, в день народження Мартіна Лютера Кінга, американці щороку згадують про його мрію. І можливо про свої власні мрії та прагнення. Він прожив лише 39 років, але його мрії і його вплив змінили світ. Якби він був живий, йому було б вже більше 80 років. І він, побачивши темношкірого президента Сполучених Штатів, бачав би в цьому втілення своєї мрії в реальність. Під час своєї промови в Капітолію, у Вашингтоні він сказав: у мене є мрія, що настане день. Коли сини колишніх рабів і сини колишніх рабовласників на червоних пагорбах Джорджії зможуть сісти разом за братерським столом, у мене є мрія, що четверо моїх дітей в один прекрасний день житимуть в країні, де їх будуть сприймати не через призму кольору їх шкіри, а відповідно до їх особистих якостей. У мене є мрія. У мене є мрія, що в один прекрасний день, там в Алабамі, де з уст жорстоких расистів та губернаторів лунають слова протестів та скасувань. Що саме там, в один прекрасний день, маленькі чорні хлопчики і дівчатка разом з білими хлопчиками і білими дівчатками зможуть триматися за руку дійсно, як брати і сестри коли це відбудеться, і коли ми доживемо до того дня, коли лунатимуть дзвони свободи від міста до міста, від штату до штату, ми доживемо до того дня, коли всі Божі діти, темношкірі та білі, євреї та християни, протестанти та католики, зможуть триматися за руки і нарешті у співі сказати слова. Нарешті вільні, нарешті звільнились. Слава Богу, всемогутньому, нарешті вільні. Ми всі просто люди, брати і сестри, і ми всі залежні від милості й ласки Божої. У Біблії сказано: нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, немає чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Ісусі Христі. Ісус сказав про мету свого приходу на цю землю. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком щоб мали. Він говорить про всіх нас без винятків чоловіки і жінки всіх кольорів і рас, усіх націй, і мов ісус прийшов на цю землю для всіх нас, щоб принести спасіння і дати нам вічне життя. Бог не робить відмінностей між багатими і бідними, освіченими і неосвіченими. він любить усіх людей і хоче, щоб ми всі були єдині у Христі Ісусі. це Божа мрія. Він запрошує прийди, а хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дарма. Я хочу помолитися з вами. Господь Ісус, дякую, що у тебе для кожного із нас є план для нашого життя тут, на землі. Допоможи нам розгледіти твій величний план і прийняти твоє запрошення стати частиною Твого плану у вічності. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.